Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Левандовський став найкращим польським бомбардиром в Ла Лізі. Форвард Барселони Роберт Левандовський побив рекорд Яна Урбана за кількістю голів в Ла Лізі. Гравець збірної Польщі забив свій сьомий гол та віддав два асисти за 7 матчів у Ла Лізі в цьому сезоні. Загалом за 76 матчів у Ла Лізі з Барселоною Левандовський забив 49 голів, офіційно ставши найкращим бомбардиром ліги за всю історію. Балотеллі може перейти в софійський ЦСКА. Клуб веде переговори з Маріо Балотеллі. Колишній нападник Адана Демірспор перебуває у статусі вільного агента після відходу з турецького клубу. Балотеллі покинув Адану Демірспор по завершенню минулого сезону. В його активі 7 голів та одна передача в 16 матчах. Клубний чемпіонат світу під загрозою зриву. Нульові ставки на телевізійне покриття та непідтверджені стадіони ставлять під питання проведення клубного чемпіонату світу, що має стартувати в США вже влітку. Новий КЧС розширений з 8 до 32 команд. Нещодавно закінчився термін подання заявок на телевізійні права в багатьох регіонах світу. Проте жоден учасник не з'явився. Без телевізійного покриття та непідтверджених стадіонів важко залучити спонсорів. На даний момент у ФІФА немає нічого в наявності та спливає час. Клуб оголосив про підписання колишнього півзахисника Ювентуса та Барселони Миралема П'янича. Гравець підписав з руснявим клубом контракт за схемою 1+1. Новачок болотної команди гратиме під 15-м номером. Раніше повідомлялося, що футболіст отримуватиме 1 мільйон євро на рік та бонуси, по 150 тисяч євро за чемпіонство та перемогу в Кубку Росії. Останнім клубом П'янича була Аль-Шарджа з ОАЕ, де він виступав з вересня 22-го до літа 2024-го. У липні термін його контракту сплив, і він став вільним агентом. Йовічевіч очолив Лудогорець. Клуб оголосив про призначення головним тренером команди колишнього коуча Шахтаря, Дніпра-1 та Карпат Ігоря Йовічевича. Деталі контракту 50-річного хорвата не розкриваються. Відзначається, що болгарський клуб розглядав і інших іноземних коучів, але обрав саме Йовічевича. Останнім клубом Йовічевича був Аль-Рияд з чемпіонату Саудівської Аравії, який він залишив влітку. Довбик забив за Рому у третьому поспіль матчі. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом в матчі основного етапу Ліги Європи проти Атлетіка. 27-річний українець відкрив рахунок на 32-й хвилині зустрічі. Нападник забив гол в третьому поспіль матчі. Раніше він забив Удінезе та Дженоа. Це його перший єврокубковий забитий м'яч у складі римлян. А також це третій гол футболіста в шести матчах за італійську команду.
Мбангула продовжив контракт з Ювентусом. Клуб оголосив про продовження контракту з вінгером Самуелем Мбангула. Нова угода 20-річного гравця буде розрахована до 30 червня 2028-го. Мбангула є вихованцем Брюге, а також грав за Андерлехт. З вересня 2020-го виступає за Ювентус. Цього сезону Самуель забив один гол та віддав два асисти у чотирьох матчах. У Нереса 4 асисти в 5 матчах за Наполі. Вінгер Наполі Давід Нерес відзначився результативною передачею в матчі 1/16 фіналу Кубка Італії проти Палермо. Колишній гравець Шахтаря на 42-й хвилині асистував Жоану Жезусу, який зробив рахунок 3-0. Це четвертий гольовий пас футболіста у 5 матчах за італійську команду. Єдина зустріч, в якій він не відзначився результативною дією, це з Ювентусом. Дрегушин вилучений на 7-й хвилині дебютного матчу за Тоттенгем в Єврокубках. Захисник Тоттенгема Дрегушин отримав пряму червону картку на 7-й хвилині матчу Ліги Європи проти Карабаха. 22-річний румун невдало розпорядився м'ячем в центрі поля, в результаті чого суперник вибігав віч-навіч з воротарем. Щоб уникнути гола, футболіст завалив опонента на газон. Дрегушин став першим гравцем, який був вилучений під час свого дебюту в Єврокубках за Тоттенгем. Червона картка на 7-й хвилині стала найранішою для шпор в Єврокубках. Байер близький до підписання 18-річного нападника Сарко, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Контракт футболіста з Велес Сарсфілд закінчується 31 грудня 2024 року, і Байер майже домовився про його перехід в січні вільним агентом. Зазначається, що раніше Велес Сарсфілд відхилив дві пропозиції леверкузенців щодо трансферу Сарко. У сезоні 23-24 він відзначився одним голом та одним асистом у 9 матчах за клуб. Барселона планує продовжити контракт з Рафінією. Клуб розглядає можливість продовження контракту з Рафінією, повідомляє Спорт 45. Його контракт закінчується у 2027 році. Цього сезону 27-річний Рафінья забив 5 голів та віддав 2 асисти у 7 матчах. Раніше стало відомо, що Діас не хотів покидати клуб влітку. Ярмоленко та Зінченко не отримують виклику збірної України на матчі проти Грузії та Чехії. Головний тренер збірної України Сергій Ребров не планує викликати Андрія Ярмоленка та Олександра Зінченка у національну команду на жовтневі матчі Ліги націй. Збірна України зіграє проти Грузії та Чехії 11 та 14 жовтня відповідно. Раніше головний тренер Арсеналу розповів, що Зінченко через травму литкового м'яза буде відсутній принаймні ще декілька тижнів. Мудрик прийняв рішення піти з Челсі. Про це повідомляє Football Insider. За даними джерела, Челсі готовий відпустити Михайла в зимове трансферне вікно. Підписання контракту з Джейдоном Санчо призвело до обмеження ігрового часу для українського гравця, оскільки екс-гравець Манчестер Юнайтед був переведений в стартовий склад. Контракт Михайла Мудрика розрахований до 2031 року. У цьому сезоні Мудрик зіграв всього 5 матчів та віддав одну гольову передачу.
Ньюкасл веде переговори щодо продовження контракту з Гордоном. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. У клубі хочуть зробити це якомога швидше і налаштовані оптимістично, хоча між сторонами ще залишаються деталі, які потрібно узгодити. Гордон виступає за Ньюкасл з січня 2023 року, після переходу з Евертона за 45,6 мільйонів євро. Його контракт чинний до 30 червня 2026-го. УЄФА заборонила вболівальникам Барселони відвідувати виїзний матч Ліги чемпіонів проти Црвени Звезди за демонстрацію нацистської символіки на грі з Монако. Дисциплінарний комітет УЄФА оштрафував Барселону на 10 тисяч євро за демонстрацію вболівальниками клубу нацистської символіки на виїзному матчі першого туру загального етапу Ліги чемпіонів проти Монако. Також фанатам каталонців заборонили відвідувати наступний виїзний матч команди у Лізі чемпіонів, в якому вона зіграє у Белграді проти Црвени Звезди. 16-річний Обі Мартін став гравцем Манчестер Юнайтед. Нападник Арсенала Чідозі Обі Мартін став новим гравцем Манчестер Юнайтед, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, п'ятиетапний процес завершився з позитивними відгуками. Медичне обстеження та підписання вже завершені. Обі Мартін минулого сезону забив 32 голи у 18 матчах за команду. Інтер найближчими днями продовжить контракт з Думфрісом. Правий захисник Дензел Думфріс домовився про нову угоду з Інтером, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вона буде підписана найближчими днями, розрахована до червня 2028-го. Дензел виступає за Інтер серпня 21-го після переходу з ПСВ за 14,25 мільйонів євро. У складі клубу він став чемпіоном Італії, двічі переможцем Кубка Італії та тричі Суперкубка. Арсенал хоче підписати 21-річного Вірца. Півзахисник Байера Флоріан Вірц потрапив до сфери інтересів Арсенала. Арсенал хоче підписати німця, який, за повідомленнями, хоче покинути Леверкузен наступного літа. Байер хоче отримати за це 150 мільйонів доларів. Вірц перебуває в системі Байера з січня 2020-го. Його контракт чинний до літа 2027-го. Вірцом також цікавляться Реал, Баварія та Манчестер Сіті. Колишній тренер збірної Боснії і Герцеговини Милошевич очолив «Партизан». «Партизан» оголосив про підписання контракту з колишнім головним тренером збірної Боснії і Герцеговини Милошевичем. 51-річний серб грав за клуб з 92 по 95 роки, а пізніше очолював клуб у сезоні 19-20. Наразі «Партизан» йде дев'ятим у таблиці чемпіонату. Кевін може зіграти за Аталантою, а Сікану потрібен час на відновлення. Стали відомі подробиці пошкоджень гравців Шахтаря Кевіна та Данила Сікана. Бразилець, який пропускав матч з Болонією, вже тренується з командою. Можливо, він вже зможе зіграти за Аталантою 2 жовтня. А Сікан, якому зламали ніс у грі з Болонією, ймовірно, вибув на тривалий термін. Йому провели доволі непросту операцію на носі. Потрібен час для відновлення, тому з командою він не тренується.
Роналду забив 17 з 17 пенальті за Аль-Наср. Форвард Аль-Насра Кріштіану Роналду відзначився голом в матчі п'ятого туру чемпіонату Саудівської Аравії проти Аль-Вахди. 39-річний португалець реалізував пенальті на 56-й хвилині зустрічі, зробивши рахунок 2-0. Нападник пробивав 17 і 11-метровий удар у складі саудівського клубу. Він реалізував всі 17. Це 30-й забитий м'яч футболіста у 2024 році. Себальйос через травму пропустить 3 тижні. Динамо назвало термін відновлення захисника Брайана Себальйоса, який травмувався в матчі Ліги Європи проти Лаціо. У 23-річного колумбійця діагностовано пошкодження м'яза задньої поверхні стегна. Орієнтовний термін реабілітації складе 3 тижні. Крапивцов успішно пройшов перегляд в Челсі. Український голкіпер Владислав Крапивцов знаходиться за крок до переходу в Челсі, повідомляє Футбол 24. За інформацією джерела, 19-річний воротар успішно пройшов перегляд в лондонському клубі. Тепер сторони узгоджують умови співпраці. Якщо вдасться досягти згоди, то Крапивцов може виступати за молодіжну команду Челсі. Єгипетський Замалек зацікавлений в підписанні Рамоса. Іспанський центральний захисник Серхіо Рамос може продовжити кар'єру в чемпіонаті Єгипту. Як повідомляють джерела, в кандидатурі 38-річного іспанця зацікавлений Замалек. Влітку цього року захисник покинув Севілью. Раніше також грав за Реал та ПСЖ. Мессі планує повернутись у Newell's Old Boys у 2025 році. Форвард Інтер Майамі Ліонель Мессі планує повернутись у Newell's Old Boys. За інформацією джерела, аргентинець не продовжуватиме угоду з американською командою та повернеться в аргентинський клуб, в складі якого провів 6 років на молодіжному рівні. Криськів може замінити Маліновського у заявці збірної України на матчі Ліги націй проти Чехії та Грузії. Півзахисник Шахтаря Дмитро Криськів найпевніше замінить травмованого хавбека Дженоа Руслана Маліновського. Про це повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. Для Криськіва цей виклик у національну команду буде дебютним. До цього він грав за юнацьку, молодіжну та олімпійську збірну України. Зазначається, що партнер Дмитра по Шахтарю Артем Бондаренко потрапить до резервного списку. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!